Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі SweetTrainingFit. 5 хвилин для вашого здоров'я. Працюємо з грудним відділом. Розкриваємо грудний відділ, потяглися грудною клітиною вперед і виштовхуємо ніби назад грудну клітину, розкриваючи крила. Працюємо 8 повторень в комфортному темпі. І відштовхуємось назад. Потяглися вперед, підборіддя в діагональ, подовжили шийний відділ і розкриваємо крила. Працюємо далі. Плечовим суглобом потяглися вверх і в діагональ. При цьому ноги в нас статичні. Разом з тазом. Корпус рухається відносно ніг. Вправо і вліво. Теж виконуємо 8-10 повторень за вашим бажанням. Тепер ми все зберемо разом і малюємо широке коло за годинниковою стрілкою. Ніби ми знаходимося у вузькому просторі і намагаємось кожним міліметром тіла намалювати широченне коло. Працюємо проти годинникової стрілки, збільшуючи амплітуду з кожним повторенням. Темп вільний за вашим бажанням. Ми закінчили. Переходимо до наступної вправи. Статичне положення, ніби відштовхнулися від стіни. Розкриваємо крила і замираємо. 10-30 секунд. Змінюємо положення і потяглися грудною клітиною вперед. Коліна м'які, руками ніби відштовхуюсь від ніг.
Змінюємо положення. Руки залишаємо на колінах і робимо невелику кішку. В роботі грудний відділ. Темп комфортний. Намагаємось з кожним повторенням збільшити амплітуду. Додаємо до роботи ще шийний відділ і голову. Закінчили. Переходимо далі. Хвилі. Акцент в роботі на грудний відділ. І грудною клітиною потягтися вперед. Одна вправа переходить в іншу. Ноги статичні. І ми ніби винирюємо з басейну. Зворотня хвиля. Продовжуємо працювати з грудним відділом і розтягаємо хребет поволі догори з кожним повторенням, подовжуючи хребет, ніби ростемо догори. 8-10 повторень за вашим бажанням. Ми закінчили. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайки. До зустрічі!